Ендокринна система, гормони. Умови зовнішнього середовища постійно змінюються, впливаючи на обмін речовин. Здоровий організм має властивість при цьому швидко відновлювати рівновагу процесів обміну, зберігаючи постійність внутрішнього середовища. Організм людини – саморегулююча система. Завдяки саморегуляції є підтримка всіх хімічних, фізичних, біологічних показників роботи організму в певних межах. На допомогу саморегуляції приходить ендокринна система. Ендокринна система – одна з найскладніших і найзагадковіших систем організму. Складних тому, що вона складається з безлічі залоз, кожна з яких може виробляти від одного до десятків різних гормонів. Отже, ендокринна система – це сукупність залоз, що утворюють гормони та забезпечують ендокринну регуляцію. Ендокринна система людини бере участь у гуморальній регуляції функцій. Увага! Термін! Залози – органи, що виробляють біологічно активні речовини. Наука, яка вивчає будову та функціонування залоз внутрішньої секреції, називається ендокринологією. Ендокринологія бере свій відлік від 1849 року, коли Ауербах Бертольд провів ряд дослідів по трансплантації сім'яників півнів. Діяльність ендокринної системи організована не безладно, а за певними принципами. Принцип взаємодії, принцип ієрархічності та принцип зворотного зв'язку. Принцип взаємодії вказує на те, що залози внутрішньої секреції функціонують не ізольовано, а пов'язані у своїй діяльності в єдину систему. Так, гормони гіпофіза впливають на роботу щитоподібної, підшлункової, надниркових та статевих залоз. У гуморальній функції організму беруть участь не тільки ендокринні залози, а й окремі клітинні групи в складі органів травлення, кровообігу та виділення. Принцип ієрархічності полягає в тому, що внутрішньоклітинні процеси регуляції підпорядковані регуляції на рівні органів. Ланцюжок нейрогуморальної регуляції має наступний вигляд. Гіпоталамус впливає на роботу гіпофіза. Гіпофіз впливає на роботу ендокринних залоз. Ендокринні залози впливають на роботу клітин, тканин та органів.
Координаційним центром ендокринної регуляції є гіпоталамус, який аналізує сигнали від центральної нервової системи і виділяє ряд регуляторних гормонів, які впливають на роботу гіпофіза. Важливу роль у регуляції секреції гормонів відіграє механізм зворотнього зв'язку, суть якого полягає в тому, що за надлишкового вмісту конкретного гормона в крові секреція його стимуляторів гальмується, а за недостачі посилюється. Запам'ятайте, ендокринна система – це сукупність органів, частин органів та окремих клітин, які секретують у кров і лімфу гормони. Увага! Термін! Гормони – це біологічно активні речовини залоз внутрішньої секреції, що здійснюють регуляцію функцій організму. Термін «гормон» належить Уільяму Бейлісу та Ернесту Старлінгу, які вперше ввели цей термін у зв'язку з відкриттям секретину у 1905 році. Гормони функціонують як хімічні посередники, які переносять відповідну інформацію або сигнал у певне місце, клітину чи орган-мішень. Це забезпечується наявністю в останніх високоспецифічних рецепторів, з якими зв'язуються гормони. Усі гормони можна класифікувати за походженням, до них належать стероїдні, похідні амінокислот та білкові гормони, а також за характером дії тропні та ефекторні гормони. Гормонам притаманні наступні властивості: надзвичайно висока фізіологічна активність, специфічність дії, дистанційна дія, короткочасність дії, швидке руйнування. Принцип дії гормонів нагадує радіозв'язок. Сигнал передається всім-всім, але сприймати може тільки той, хто має спеціальний приймач, тобто рецептор. Вплив гормонів на клітини різний. По-перше, гормони змінюють проникність мембран клітин та органел, що змінює умови мембранного транспорту субстратів, ферментів, йонів та метаболітів і, відповідно, всі види метаболізму. По-друге, гормони змінюють активність ферментів у клітині, призводячи до зміни їх структури і конфігурації, полегшуючи зв'язки з кофакторами, зменшуючи або збільшуючи інтенсивність розпаду ферментних молекул, стимулюючи або пригнічуючи активацію проферментів.
По-третє, гормони змінюють синтез ферментів, індукуючи або пригнічуючи їх утворення за рахунок впливу на генетичний апарат ядра клітини, як прямо втручаючись у процес синтезу нуклеїнової кислоти і білка, так і опосередковано через енергетично і субстратно-ферментне забезпечення цих процесів. Запам'ятайте, гормони – це біологічно активні органічні речовини, які виробляються залозами внутрішньої секреції і регулюють діяльність органів і тканин живого організму. Виконайте завдання. Розгляньте ілюстрацію, визначте назви зображених органів та їхнє розташування у організмі людини і заповніть таблицю.